Skoda Octavia 5 в рестайлінгі. 2010 рік випуску, мотор тут 1.6 бензин, 1.6 MPI. Це народний улюбленець. Всі про цю машину мріють, всі хочуть, особливо, щоб 1.6 MPI був. Чого, не знаю. Мотор як мотор, єдине, що сюди ставиться газ. Та й на інші мотори ставиться газ, просто що тут становиться четвертого покоління, і це дозволяє вам їздити більш економно. Так у нас що по машинці? Машинка повністю обслужена, мастила та фільтра, все замінено, лінзована оптика, передні та задні протитуманні фари, на легкосплавних дисках автомобіль стоїть 15 розміру. Гума у нас 16-го року літо, але вже підуставши, чесно кажучи. Це чорний колір, затонована з вітровиками, кузов ліфтбек. Ну, виглядає досить симпатично, що хочу сказати. Багажник, в принципі, великий. Шторочка є, ну і знизу зможемо знайти газовий балон. Газ працює, все без проблем, перемикається. І на бензині машина працює добре, і на газу, тобто не троїть, нічого. Салон відхімчищений, салон текстиль, комплектація простенька, але у нас є в машині 4 електросклопідіймачі. Салон комфортний, просторий. Маємо електрорегулювання дзеркал з підігрівом заднього огляду. Сідушечки в порядку. В машині заявленого пробіга 211 тисяч кілометрів. Таке кермо. Ось у нас індикатор газу там встановлений. Магнітолка свінг, кондиціонер і п'ятиступка механіка. В принципі, нічого такого тут зарядного нема, але машинка в класному стані по салону. Тобто приємно знаходитись, все чисто, акуратно, класно. І навіть трошечки жалко, що сьогодні йде дощ, бо отак інколи грязними ногами залазиш в чисту машину, прямо аж серце крається. Щойно їздив з поласкою її на мийку, взагалі бомба. Дуже м'якесенька підвіска, дуже комфортно знаходитись всередині, їде доволі бодро, як для мотора 1.6. Ну і плюс до того, що вона їде економно, що встановлений газ. Тож, друзі, хто шукав собі саме А5 в рестайлінгі і щоб 1.6 газ бензин був, ось, будь ласка, цікавий варіант знаходиться і продається у нас на майданчику. Я вас запрошую.